Конфлікти між педагогами та учнями були завжди. Якщо раніше такі речі замовчувалися, бо вчитель прирівнювався до Бога, а його авторитет ніхто не смів заперечити, то нині усе змінилося. Діти стали сміливішими, а у педагогів усе частіше вривається терпець. Інколи школа стає складним випробуванням для дітей. Листопад дві тисячі чотирнадцятого року. Вчитель Отинійської школи, що на Прикарпатті, вдарив по голові шестикласника.
Е, Я просився в туалет е, і, ну, так дуже просився, і він під, підійшов і мене ударив.
Педагога не покарали.
Ну, я не можу нічого сказати ні про вчителя погано, ні про учня.
Листопад дві тисячі шістнадцятого. Хмельницький. Вчителька математики побила учня на уроці.
Ну, вчителька тако його тріпала, вона тако взяла за плечі і тако трясла.
Традиційно директор на боці вчителя.
Вона працює в цій школі дуже давно, ну довше набагато, ніж я.
Конотоп, дві тисячі сімнадцятий рік. Завуч відрізала школярці волосся за неохайну зачіску.
Вона десь відрізала отам.
На цей раз у відділі освіти зреагували швидко.
Вона сьогодні наказом відділу освіти звільнена з посади заступника з виховної роботи.
Сьогодні у розслідуванні народного контролю. Нервові педагоги, травмовані діти.
Він прийшов додому, він нічого не сказав.
Директорський диктат у Цибулівській школі.
Я не знаю, як воно у мене вийшло, що вона його ляпнула по руці.
У Цибулівській школі Тростянецького району скандал. Вчителька вдарила дитину. дванадцятирічний Рустам – сирота. Батьки загинули в автокатастрофі. Хлопчик живе з бабусею. Про те, що йому дісталося від вчительки, вдома не скаржився.
Прийшов додому, він нічого не сказав, бо був весь роздратований від цього. На другий день вже діти мені сказали, що це його Наталя Васильівна вдарила по руках.
Про це ніхто би і не довідався, бо директорка школи наказала дітям тримати інцидент у секреті.
Вона казала, що батькам взагалі нічого не казати. Вона на нас почала сваритися, що, що ми зразу на телефони і до батьків дзвонимо, що ми їх ставимо відомо про все.
Однокласниця Рустама Катя Медвідь врешті не втрималася і розповіла про все класному керівнику Євдокії Васильівні. Та стала на захист хлопчика. Відтоді життя школярки Каті та вчительки Євдокії Васильівни перетворилося на пекло.
Месть почалася з конфлікту з Наталією Васильівною. Вона вдарила хлопчика по руці, і від тих пір почалася, моя дитина розказала правду і почалася мстити, сам директор почав мстити дитині.
Дівчинка розповідає, що директорка зганяє на ній злість, демонстративно не вітається та тисне на інших вчителів, аби помститися Каті за непокору.
Наталя Васильівна, я не готова до уроку, тому що Мене не було на уроці, я не знала, що вчити. Вона каже: сідай, це тобі два на день ангела, і поставила мені четвірку.
Батьки забили на сполох. Катя нещодавно перенесла важку хворобу, і лікарі не радили хвилюватися дівчинці. А тут таке лихо.
А є що совість сказати, таку дитину із смерті вернути, і ви тепер толочите її, і це ще терпете, толочите.
Чого я її толочу?
Народний контроль вирушає до Цибулівської школи, аби розібратися, що ж насправді там відбувається. Директор Валентина Повозна саме на місці, втім розмовляти з журналістами не збирається, одразу кудись втікає. На лихо наштовхується у коридорі на родину Медвідь. За правилами захисту директор починає наступ на дитину.
Коли я з тобою, коли я тобі не казала добрий день?
Розказуй правду. Кажи.
Ага, після загальних шкільних зборів ви мені казали добрий день.
Я коли?
А чого не казала?
Га?
Катруся, чого? А що я тобі?
Та ще й Тетяну Никанорівну намовили.
Чого це я Тетяну Никанорівну?
А ну розкажи, яка мість була, яка мість, яке переслідування було. Розказуй все.
Після перепалки пані Повозна знову тікає, але усвідомлюючи, що мусить таки пояснити власну поведінку, наважується на інтерв'ю. Вчинок педагога намагається якось виправдати.
Я не знаю, як воно у мене вийшло, що вона його ляпнула по руці. Це був вже сьомий урок, після шостого уроку на сьомому уроці. Е- і в нас цей конфлікт був вичерпаний.
А її саму, мовляв, діти неправильно зрозуміли.
От вони кажуть, що я казала, що батькам не розказувати. Я не казала, що не розказувати батькам. Я казала, діти, доносьте до батьків правдиву інформацію.
А от дитячу захисницю і класного керівника Євдокію Василівну навпаки звинувачує у безвідповідальності.
Якщо щось з дитиною трапилося, то насамперед класний керівник повинен бити тривогу. Тому що він є класним керівником.
А вона не била тривогу?
Оць. Ні.
Як виявилося, непокірна вчителька у школі більше не працює. Аби не пхала носа у директорські справи, її вже здихалися. Мовляв, не пройшла одну із перевірок, яку влаштував департамент освіти після історії з Рустамом.
У мене все почалося із того, що я захистила Ставратія Рустама, так як і Катя. Після того директор почала теж до мене придиратися, все не так, то не так провела, до тих пір все було добре.
Педагог зі стажем, який довіряють діти, перевірку чомусь не пройшла. А от вчителька, яка насмілилася підняти руку на дитину, залишилася. Чи не тому, що Євдокія Василівна наважується критикувати директорку?
Не було хліба, не привозили, ще не вспівали. Хоча ми продукти всі здаємо, плюс сахар, жодна школа не збирає сахару. І плюс ще п'ять гривень стоїть цей супчик, що це нам дали з нашої бараболі і зі всього.
Окрім поганого харчування, пані Повозна економить на опаленні, скаржаться колеги. І діти мерзнуть.
На Новий рік, як виступали діти, треба було напалити, і щоб тепло було, тому що діти пороздягалися.
Кажуть, що у колективі директорка постійно сіє розбрат.
Директор, щоб мав сплочувати колектив, а виходить навпаки.
Ходить, наговарює одним одне, а другим друге.
А Наталю Василівну, вчительку, яка вдарила школяра, чомусь таки оберігає від зайвих запитань журналістів.
На жаль, зараз нема педагога-організатора, вона на курсах у Вінниці в інституті удосконалення.
Будь-які звинувачення категорично відкидає.
Я погрозами не займаюся. Ви розумієте, я нікому за свої шість років роботи, нікому я не погрожувала.
Про надто чесну ученицю Катю Медвідь Валентина Василівна говорить неохоче.
Ось є оцінки за третій, четвертий і п'ятий клас, бо перший, другий клас не оцінені.
Mm, то дівчинка досить непогано вчиться.
Да, дівчинка досить непогано.
Тим часом ми демонструємо відео сварки школярки із власним директором, свідком якого ми стали, експерту-психологу.
Крім того, що дитина перший раз була, судячи зі всього, в певному стресі через якісь непорозуміння з адміністрацією, другий раз вона входить в стрес, тому що її ставлять перед дорослою людиною і вимагають від неї якихось відповідей. Причому це робиться як директор неї запитує, да, хоче, щоб вона продовжила коментувати, так і люди, які її нібито підтримують, також чекають на неї відповіді. Тобто, а, це, скажімо так, з психологічної, юридичної точки зору це просто недопустимо, тому що на дитину в цій ситуації спричиняється дуже великий тиск.
Журналісти народного контролю завітали і до сусідів Каті Медвідь, аби довідатися, що то за родина та чи немає вірогідності, що дівчинка вигадує або має поганий характер.
Такі дружні, ніколи не сваряться, завжди з нами по-хорошому, ми до них відносимося, ми до, вони до нас відносяться.
Усі як один про Катю та її родину лише хороше.
Знаю, що по математиці славно вчилася, ходила на олімпіади, їздила, все.
Чому директор школи проти усиновлення?
Якщо він візьме дитину, він буде директором школи. А якщо він буде директором школи, то вам буде погано.
Та як зупинити шкільний терор?
Директор, який показує поганий приклад для дітей і для вчителів, має просто звільнитися і піти.
Дивіться далі. Через директора школи Валентину Повозну начебто постраждала іще одна сім'я в Цибулівці. Вчитель інформатики Олег Генделека разом із дружиною зібралися усиновити дитинку. Директор школи не те, що не допомогла, а навпаки, взялася зашкодити благим намірам Генделеків.
Півтора року назад ми вирішили взяти дитину, створити прийомну сім'ю. Після цього почалися конфлікти і проблеми. Директор школи разом з колективом зібрали підписи, звернулися до керівника соціальної служби району Лук'яної Тетяни Володимирівни з проханням не давати нам дитину.
З яких міркувань Валентина Повозна чинила перепони чоловікові в усиновленні, не пояснює, але у пана Олега є на цей рахунок своє припущення.
Пояснення було дуже просте. Якщо він візьме дитину, він буде директором школи. А якщо він буде директором школи, то Вам буде погано, як каже директор, тут жити.
Подробиць цієї історії від самої пані директорки ми вже не почули, бо жінці начебто стало зле, і її забрала швидка.
Тиск такий, нервовий срив є не, нежелательно.
Захворіти в потрібний момент в Україні нині справа популярна. Швидка допомога приємно вразила оперативністю. Приїхала майже одразу після нашого візиту. І не з Тростянця, а чомусь із того села, де мешкає пані Повозна.
А ви з якого села? А чому з Тростянця не викликали? Чому так? Це у вас так прийнято?
Ну, яка разниця? Ні, ні, у нас ближче, Ободівка ближче до Цибулівки є.
У відділі освіти витівки директора Цибулівської школи взагалі коментувати відмовляються.
Прокоментувати.
Немає що приховувати, але ніяких відповідей і коментарів я вам давати не буду. Хочете отримати якусь відповідь, звертайтеся згідно чинного законодавства.
Телефонуємо вода. Історія та сама. Заступник директора департаменту освіти Олена Чорна навіть зустрічатися з журналістами не бажає.
Поки не буде директора, ну який я можу давати коментар?
Каже, що перевіряли скандальний заклад вже вісім разів.
Нам зробила державна інспекція зауваження з приводу того, що ми е, вісім разів виїжджали в ту школу.
Звільняти директора Цибулівської школи не у їх компетенції.
На роботу бере відділ освіти, приймає директора школи. Не ми, розумієте?
Угу.
Але вони теж нічого не можуть робити, поки вона офіційно на лікарняному.
То чи розв'яже управління освіти цей вузол Цибулівської школи, чи залишить мстиву директорку Валентину Повозну на своїй посаді, і чи зможе педагог Наталя Черній налагодити стосунки із дітьми та не дозволяти собі знущатися над ними?
В даному випадку директор продемонструвала, як вирости приниженим і мати комплекс якоїсь неповноцінності в суспільстві. І я вважаю, що директор, який показує поганий приклад для дітей і для вчителів, має просто звільнитися і піти. А на його місце має прийти молода людина, успішна, яка своїм прикладом буде вчити повноцінно жити дітей в цьому суспільстві.
Вчителько моя, зоре світова! Що залишиться в пам'яті Рустама і Каті, коли вони покинуть стіни своєї школи? Як згадуватимуть її, як цей педагогічний пресинг та лицемірство позначиться на характерах цибулівських школярів? І коли нарешті педагоги і управлінці турбуватимуться про наших дітей з відкритими серцями та високою моральністю? Ми ж, в свою чергу, триматимемо ситуацію у Цибулівській школі на контролі. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.